Наш український рушник – це особливе явище в народній культурі. Адже це і символ України, це оберіг кожної родини. Напевно, немає жодного обряду від народження дитини і до проводів, кажуть, в останню путь, де би не використовувався наш рушник. Навіть українська хата неможливо, щоб вона була без рушників. Він оберігав родину, він приносив в цю родину любов, злагоду, чистоту відносин. Тому в дві тисячі восьмому році виникла ідея вишити обласний рушник, який би став оберегом для нашої Вінниччини, для кожного з майстрів. До втілення цієї ідеї ми запросили найповажнішу нашу майстриню, заслуженого майстра народної творчості Данилюк Галину Іванівну.
Все своє життя я пропрацювала на Вінничанці сорок п'ять років. Центр народної творчості продовжив мою діяльність. Довірили мені створити такий рушник, який би відповідав би нашій Вінниці. Мені прийшлось і в планетарій ходити, і в море везде. Наша річка Бог, вона називалась колись, у Плести, як ви бачите, там синім таким, так вона грає, як живе. Там вставлені всі знаки трипільської культури, переважно там і жовті кольори, це сонце. І дуже хотілося б, щоб цей рушник був оберегом. І хай наближає нам мир, щоб мир людям всім був, щоб Україна процвітала, вона того варта.
Сьогоднішньою акцією ми розпочинаємо цикл наших культурно-мистецьких заходів, присвячених найвеличнішому нашому святу Дню Незалежності України. Сьогодні ми приймаємо міжнародний рушник єдності «Цвіт вишиванки», де Тернопільська і Хмельницька області сьогодні привезуть ось цей рушник, який має об'єднати українців в усьому світі.
Дарувала я вишиванку синочку, і не знайде вже, і не знайде вже ні доріжки, ні стежки, а сльоза моя затуманила, шовком шиті мережки. Не діждусь тебе, не докличусь я, серцю матері тяжко.
І я щиро дякую, перш за все, тернопільчанам за те, що це дійство під вашим започаткуванням відбувається, тому що люба ідея, вона повинна жити. А якщо вона створюється чудовими, креативними людьми, значить, воно має майбутнє.
Я впевнена, що остання область вишиє свою орнаментику саме в День перемоги. І ми усі презентуємо всі створений власноруч всіма областями нашої України цей рушник, і це буде надзвичайно гарне свято.
Саме кожною стрічкою, яка буде вишита на рушнику, буде писатись доля незалежної України. Тому акція актуальна, акція необхідна, вона ще раз підтвердить те, що українці є, були і будуть. Всі чекають перемогу і віримо в те, що саме і на рушнику, і разом з рушником, і разом з українцями перемога буде дуже скоро. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ми віримо, що цей рушник об'єднає не тільки Україну, а все українство світу. І це ще наш іміджевий проект, тому що наша культура, наша культурна спадщина, елементи якої будуть, власне, відображені на цьому рушнику, це є загальний імідж України. Це складова національної культурної спадщини і світової культурної спадщини.
Також хочемо, щоб цей рушник весь час мандрував Україною. На День Незалежності ми його могли виставляти, а також є в нас задум, щоб кожен рік, двадцять другого травня, він міг побувати на Чернечій горі, де спочиває наш пророк, наш геній Тарас Шевченко.
Дорогі українці, дуже часто ми собі задаємо питання, що таке національна ідея, як її реалізувати. Як на мене, треба просто підтримувати все українське. Мову, культуру, освіту, науку, медицину, народні традиції, звичаї наші. Обов'язково дбати про економіку, про національних товаровиробників і про самих українців. І щоденно, як на мене, треба дбати про наші Збройні сили. І при цьому плекати прадавню нашу християнську віру і нашу українську духовність. Як на мене, це є проста формула українського щастя.
І тому велике об'єднання підприємців, яке саме так розуміє національну ідею, доєдналося фінансово до цього гарного проекту. Адже воно об'єднує українців, які проживають по всьому світу. А Україна є там, де є українець, де він живе, де він, де є носієм всього українського.
Я, знаєте, що хочу сказати? Горда з того, що я сьогодні знаходжуся тут, в Вінниці, з нашими, з наших сусідів і з нашими сусідами. Наші майстри, наша майстриня, яка п'ятдесят років вже займається вишивкою, скажімо так, вклала в той рушник все своє вміння і свою душу. І я думаю, що так само творили майстри зі всіх областей.
От наша задача залишити історію, навчити нашу молодь нашим традиціям, закохати в нашу культуру і передати майстерність.
У нас спільне Поділля, кусочок Тернопільщини, наша Хмельниччина, Вінниччина і такі наші поріднені такі серця. Ми сьогодні дуже раді вас бути, раді вас бачити, спостерігати вашу виставку. Ми старалися вишити якнайкраще цей рушник, обрали ми цікаву техніку, обрали ми візерунок. Майстриня Демчук Надія Васильівна з селища Гриців, яка вже понад п'ятдесят років вишиває, володіє дуже багатьма техніками. Ми з нею вибирали візерунок, починали вишивати. І ось вона закінчила роботу, і сьогодні ви побачите нашу вишивку. А всі вишивки, які тут на цьому рушнику, всі унікальні, всі красиві. Ви будете мати можливість полюбуватися.